Тема лекції – вимоги до спорядження. Почнемо ми з першого пункту – загальні положення. Основним командним та особистим спорядженням вважається спорядження, що використовують спортсмени під час виступу на дистанції. Все основне спорядження спортсмени транспортують відповідними маршрутами від старту до фінішу, якщо інше не передбачено умовами. Все основне спорядження перед стартом спортсменів підлягає огляду та перевірці головної технічної комісії або заступником головного судді з безпеки, в разі його відсутності заступником головного судді на дистанції змагань. Основним спорядженням, яке не допускається до експлуатації технічної комісії, застосовувати на дистанції категорично забороняється. Втраченим вважається спорядження, яке залишило межі дистанції або після фінішування спортсменів залишилось закріпленим на дистанції. Спортсмени мають право вчиняти дії для повернення залишеного на дистанції спорядження до закінчення загального контрольного часу, якщо це не суперечить регламенту, положенню та умовам змагань. Декларація – документ, що включає в себе перелік основного спорядження. Декларація заповнюється спортсменами до старту та надається голові технічної комісії, заступнику головного судді з безпеки, а в разі його відсутності заступнику головного судді з дистанції змагань при проходженні перевірки спорядження перед стартом. Декларація заповнюється, якщо не зазначено умовами змагань. Основні вимоги до спорядження. За все основне спорядження, що використовується спортсменами під час виступу на дистанції, несуть відповідальність самі спортсмени та представники делегації. Спорядження має бути допущено до використання технічною комісією. Дозволяється використовувати спорядження фірм-виробників спортивного та туристичного спорядження, які мають ліцензію на виробництво даної продукції та забезпечують свою продукцію паспортом виробу, сертифікатом, іншим супроводжуючим нормативним документом, що регламентує застосування даного спорядження. Спорядження дозволяється використовувати виключно за призначенням та відповідно до схем, які зазначені фірмою-виробником у сертифікаті. В разі відсутності сертифікату рішення про можливість використання спорядження приймає голова технічної комісії. Спорядження має бути повністю справне. За наявності незначного зносу спорядження рішення щодо можливості його подальшої експлуатації приймає голова технічної комісії. В конструкцію спорядження не повинно бути внесено будь-яких саморобних змін, що знижують ступінь безпеки його використання. Мотузки та вимоги до них. Для організації страховки, супроводження та перил застосовуються тільки мотузки діаметром не менше 9 мм.
Динамічні мотузки мають відповідати вимогам УІА і ЕН 892, статичні – ЕН 1891. Вірьовки типу А мають більш високу статичну та динамічну міцність. Відповідно до вимог ЕН 1891, вірьовки типу А повинні мати статичну міцність на розрив не менше 22 кН, вірьовки типу Б не менше 18 кН. Основною вважається вірьовка, що відповідає вимогам ЕН 892 та ЕН 1891, має діаметр не менше 9 мм та довжину більше 5 метрів. Для допоміжних функцій застосовуються шнурки діаметром не менше 6 мм, які відповідають вимогам ЕН 564 та мають міцність на розрив не менше 7 кН. Подвійною вірьовкою вважається вірьовка, що складена вдвічі та розділена відповідними вузлами, або дві окремі вірьовки, в яких під навантаженням одночасно знаходяться обидві гілки. Мотузка не повинна мати пошкоджень оплетення та пасм. Якщо під час проходження дистанції мотузка зазнала значного пошкодження, зірвано оплетення, перебиті пасма тощо, її подальша експлуатація можлива тільки за умови блокування пошкодженої ділянки за допомогою відповідного вузла. На мотузці, що надається огляду та перевірці головної комісії, не повинно бути ніяких наліпок тощо, що ускладнюють її перевірку. Використання строп, пасм замість основної вірьовки для застосування на дистанції категорично забороняється. Спортсменам команди при проходженні дистанції заборонено розрізати вузли та відрізати вірьовки. Карабіни та вимоги до них. В усіх видах систем самостраховки та страховки спортсменів, а також у всіх видах транспортних систем дозволено застосовувати тільки сертифіковані карабіни з муфтами, які мають міцність не менше 22 кН, це 220 кг, та мають міцність на розрив поперек карабіна не менше 600 кг, та мають бути без змін та пошкоджень, що не впливає на їхню міцність. У всіх видах систем страховки та самостраховки спортсменів допускається застосування карабінів із гвинтовою муфтою або автоматичною, що надійно фіксується і не ковзає. Карабіни без муфт дозволяється застосовувати у відтяжках, при блокуванні затискачів відкритого типу, при транспортуванні основного спорядження або контрольного вантажу, при виконанні інших допоміжних функцій, що не впливають на безпеку спортсменів. Карабіни, що мають знос більше 10%, а також ненадійно працюючі застібки та муфти, використовувати забороняється.
Спеціальним спорядженням є утримуючі фіксуючі пристрої, що дозволено застосовувати на основних вірьовках. Ними являються схоплюючі вузли, вузол Бахман, затискачі закритого та відкритого типу, блок-затискачі, які за своїми характеристиками відповідно до інструкції з експлуатації призначені для використання певних функцій. Блоки, що застосовуються для організації поліспастів, повинні мати міцність на розрив не менше 1500 кг, тобто 15 кН. Спорядження для забезпечення страховки. Всі страхувальні пристрої мають використовуватись спортсменами суто за їх своїм призначенням та у відповідності до схем та інструкцій, зазначених у сертифікаті. Всі страхувальні пристрої, що мають знос більше 10%, а також ті, що працюють ненадійно, використовувати категорично забороняється. Страхувальні пристрої з ручною фіксацією типу вісімка мають використовуватися виключно з відповідним типом та кількістю мотузок. Тобто вісімка, що розрахована для експлуатації з подвійною мотузкою, не може використовуватися для роботи з одинарною. Відтяжки, драбинки та петлі. Під час виступу на дистанції, а також для організації штучних точок опори спортсменами дозволено використовувати відтяжки довжиною не більше пів метра та драбинки довжиною не більше 1,5 метра. Петлі, що застосовуються спортсменами для організації командних пунктів страховок та проміжних, мають бути виготовлені з основної вірьовки або бути сертифікованими виробами, що відповідають вимогам Е566 та мають паспорт, у якому виробник зазначає порядок їх використання. Закладні елементи, скельні та льодові гаки. Під час виступу на дистанції, а також для організації штучних точок опори спортсменам дозволено використовувати закладні елементи, скельні та льодові гаки, що відповідають вимогам та передбачено умовами змагань. Можливість застосування для ШТО інших конструкцій визначається головною технічною комісією, виходячи з конкретних параметрів маршруту, дистанції в цілому, а також відповідно до умов змагань. Індивідуальні страхувальні системи та вимоги до них. Допускається застосування сертифікованих індивідуальних страхувальних систем, які охоплюють стегна, пояс та грудну клітку спортсмена, а також відповідають вимогам пункту 3.2. Можуть бути як суцільними, так і такими, що складаються з окремих частин без сітки та грудного поясу. Безсітка та грудний пояс з'єднуються, блокуються між собою відрізком основної вірьовки, спеціальною сертифікованою синтетичною стропою або спеціальним карабіном, що у всіх напрямках має міцність на розрив не менше 220 кг. Спосіб з'єднання блокування безсітки та грудного додається у додатку 4.
Спорядження, що застосовується спортсменом під час підйому та спуску по вірьовці, кріплення до перил переправ, особиста страховка, супровід розташовується в передній частині індивідуальної бесідки. Суддівська та командна страховки закріплюються в грудному поясі за допомогою окремих карабінів або відповідних вузлів. Спортсмен, закріплений на мотузці, має розташовуватись в індивідуальній страхувальній системі в положенні сидя, не перекидаючись, навіть якщо транспортується контрольний вантаж або інше спорядження. Самостраховка та вимоги до неї. Вус самостраховки має бути виготовлений із вірьовки відповідно до пункту 3.3.1, тобто мати на розрив не менше 220 кг, або бути сертифікованим виробом, що має паспорт, у якому виробником зазначається порядок його використання. Вус самостраховки закріплюється до передньої частини бесідки та за допомогою вузла, карабіна або становить одне ціле з блокуванням. Максимальна довжина короткого вуса має бути такою, щоб спортсмен при зависанні на самостраховці міг дотягнутися рукою до карабіна або іншого пристрою, закріпленого на кінці вуса. Максимальна довжина довгого вуса має бути не більше 1,5 метра разом із засобами закріплення. Вус самостраховки регульованої довжини може змінювати її відповідно до умов застосування від мінімальної і до максимальної. Регулюючи довжину вуса самостраховки здійснюється відповідним спорядженням, що закріплюється до передньої частини індивідуальної страхувальної системи спортсмена. Льодовий інструмент, кішки та вимоги до них. При проходженні дистанції на льодовому, льодово-фірмовому, сніговому або сніжному рельєфі для організації пунктів страховки, проміжних пунктів та точок, а також ШТО дозволено використовувати льодоруби, айсбайлі, IFF та інші сертифіковані льодові інструменти, які за своїми характеристиками призначені виробником для використання відповідних функцій. Льодобур – пристрій для організації пунктів страховки, проміжних пунктів та точок на льодовому рельєфі. Діаметр льодобура має бути не менше 18 мм. Довжина робочої зони різьблення льодобура не менше 80 мм. При організації пунктів страховки, проміжних точок та пунктів льодобур має бути закрученим у схил на глибину робочої зони. При проходженні дистанції на льодовому, льодово-сніговому рельєфі допускається використовувати альпіністські кішки з жорсткими, напівжорсткими або універсальними кріпленнями. Кількість зубців на кішках не регламентується. Спортсменам суворо забороняється під час проходження дистанції наступати кішками на суддівське обладнання, вірьовки, петлі, стропи тощо.
Контрольний та аварійний вантаж та вимоги до нього. Контрольний вантаж – це рюкзак, як правило, командний, де розміщується наданий суддями вантаж. Можливість та порядок розподілу вантажу між спортсменами команди регламентуються умовами. Аварійний рюкзак, вантаж, як правило, командний, обладнаний однією або декількома самостраховками, де розміщується наданий суддями неділимий вантаж. Суддя при учасниках видає спортсменам відповідний вантаж для його розміщення в командних рюкзаках до старту та перевіряє готовність до транспортування. Рюкзак з контрольним або аварійним вантажем має бути надійно закритий, щоб виключити можливість втрати всього вантажу або його частини при транспортуванні. Під час виступу спортсменам заборонено відкривати рюкзак з контрольним або аварійним вантажем, а також залишати його незакріпленим у небезпечній зоні дистанції. Вузли для виконання технічних прийомів використовуються наведені у додатку 1, якщо інше не передбачено умовами. Всі вузли, що застосовуються спортсменами для організації страховки транспортних, спускових або підйомних систем, мають використовуватись у відповідності зі своїм призначенням. Командні пункти страховки. Командні пункти страховки, які організовуються спортсменами під час виступу в певних місцях дистанції відповідно до умов. Всі командні пункти страховки, організовані спортсменами, мають бути обов'язково заблоковані суддівськими пунктами страховки. Для організації командних пунктів страховки може застосовуватися одна основна вірьовка або сертифіковані петлі та стропи. Шолом. Спортсмен повинен постійно носити сертифікований захисний шолом. Він має бути обладнаний амортизуючим надійним кріпленням до голови та шнурком, який фіксується до індивідуальної страхувальної системи. На шоломі наноситься номер спортсмена з двох боків контрастним кольором, а на шоломі капітана пишеться літера К. Домашнє завдання: відсканувати QR-код, перейти за посиланням та виконати тест.